Інтереси велосипедистів у Тернополі лобіюватиме спеціально створена громадська організація. Наразі любителі їзди на двоколісному транспорті можуть обмінюватися своїми думками лише через соціальні мережі у тематичних спільнотах. Громадська організація дасть більше можливостей у лобіюванні пропозицій велосипедистів перед чиновниками і депутатським корпусом.
У нас в Тернополі є дуже мало місць, призначених для їзди на велосипеді. У нас всі дороги є загального користування і ними користуються велосипедисти. У нас дуже мало є тротуарів, з яких можна з'їхати безпечно там на вулицю. У нас є дуже мало місць, де можна проїхати, і ти не будеш їхати посередині дороги.
Артем Мізюк велосипеда не має поки що, але прийшов на ініціативну зустріч зі створення громадської організації, щоб і для себе, і для інших лобіювати умови для їзди на двоколісному транспорті.
Буде велосипед, маршрутки, тролейбуси, про все забуваю, їжджу тільки на велосипеді, школа, дім, робота, ще щось. Я думаю, що я це все поєднаю в будь-яку пору року.
Досягненням активістів на даний момент є облаштування велосипедної доріжки на набережні озера від Надставної церкви до острівця Закоханих. Триває розробка велосипедних маршрутів через усі райони міста.